Добрий день, дорогі друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я хочу вам розповісти про силу березня. У березні вся природа оживає і дає нове життя, тому цей місяць знаменує початок весни. Саме за це древні римляни назвали цей місяць на честь бога Марса, бога родючості природи Мартом. В Україні березень іноді називали крапельник, протальник від швидкого танення снігу, красовик за неповторну красу та чарівність ожилої природи. Але найбільш уживаними назвами цього місяця були Березіль, Березник, Березень. Можливо, ці назви вказували на те, що о цій порі берези починають наливатися соком, бо земля оживає, просинається після зимової сплячки. Та всі перелічені назви слугували лише ознаками приходу весни, що для українців, хліборобів та орачів не мали такого великого значення, щоб за ними називати найвідповідальніший період для хлібороба – встановлення часу прокладання першої борозни. Для хліборобів з березня починався новий хліборобський рік, тому і місяць одержав відповідну назву березень або борозен від слова борозна. Це найвідповідальніший період сільськогосподарських робіт, пов'язаних з прокладанням першої борозни. Можливо, і береза отримала свою назву через те, що пускала сік, коли земля вже прокинулась від зимового сну, під час якого землю не можна було турбувати. Таким чином, березовий сік наочно показував час для прокладання першої борозни, що суттєво допомагало хліборобам визначати час для початку орання. Та головним завданням для хліборобів було не лише визначати час для початку нового сільськогосподарського року, але й що саме в цей рік буде родити та яким способом слід орати землю. Тому в березні землероби невсипно слідкували за всіма змінами в природі, враховували усі народні прикмети. <clears throat> Тим більше українці Не ждали спокійної своєї долі. Вони, згідно народним традиціям, активно закликали весну та врожай на свою землю. Це не було розваги та безтурботні ігрища, ні. Це були спрямовані дії всієї сільськогосподарської громади. Всі ці дійства згуртовували громаду на весь сільськогосподарський період. У давніх слов'ян птахи вважалися священними, бо приносили на крилах весну. Тому зустріч весни супроводжувалась обрядами закликання птахів із вирію, дороги, шляху, який з'єднував земне життя людей з раєм, де живуть душі предків. Обряди закликання весни супроводжувались також випіканням печива, яке дарували дітям. Так, на сорочини 22 березня належало роздати 40 бубликів або з'їсти 40 галушок, щоб в такий спосіб пом'янути предків. 40 бубликів дарували не лише дітям, а й учні дарували своїм вчителям. Очевидно, що люди брали приклад з поведінки птахів, які гуртувалися у зграї для далеких перелетів, що це допомагало птахам подолати труднощі в дорозі, але й не тільки це, вочевидь, згуртованість птахів допомагала їм повернутися додому, бо більш досвідчені птахи, які вже мали досвід перельотів, вказували шлях і не давали молодим птахам збитися зі шляху, відстати та загубитись. Людям цей приклад показував перевагу життя у сільській громаді, яка турбувалась про кожного мешканця села та нагадував їм про обов'язок повернутись до обробітку землі, який кожний господар, коли прокладав першу борозну, клявся у вірності. Мабуть, тому селяни й господарів не брали в козаки, бо один раз зоравши землю, хлібороб надалі не може відмовитись від свого обов'язку обробляти землю. Ось тому день першої борозни українці ще до часів прийняття християнства називали Великоднем, бо в цей день хлібороб брав зобов'язання та клявся матері землі. Тому той, хто не мав бажання ставати хліборобом, не прокладав першу борозну, щоб не брати гріха на душу і не порушувати клятви. На Великдень визначалися й ті, хто хотів не доглядати землю, а її боронити. І свій вибір робили не тільки хлопці, а й дівчата. Таким чином в Україні створювались три стани, цебто землероби, воїни-чоловіки і воїни-жінки.
Землероби жили в селі і вели осілий спосіб життя зі своїми правилами та традиціями, які встановлювали громади. Усі, хто не займався сільськогосподарськими роботами, селились край села, за селом або створювали хутора. Наприклад, коваль, лісник, знахар або інший ремісник жили на хуторах. Воїни-чоловіки об'єднувались у загони й вели кочовий спосіб життя. Вони мали свій устрій та традиції, які встановлювали загони. Загони називали кошами, кошами. В побуті кошарами зараз називають загони для свійських тварин. Можна припустити, що інші народи могли замість кіш сказати кіф, а на воїнів з коша сказати скіфи або скіші. Загони або коші об'єднувались у січ, яка мала як постійне місце перебування, так і змінне, відповідно до потреб часу. Керівні посади у скіфів були виборними, обрання відбувалось кожного року або за потребою раніше. Ті воїни, хто створював сім'ю, возили її на возах у кочових будинках, пізніше створювали хутора, які розростались у селища і навіть у міста. Тобто міста створювались не землеробами, а воїнами-скіфами. Похилі скіфи доживали свого віку на хуторах, у своїх сім'ях. Ті, хто не мав сім'ї, доживав на хуторі разом з такими ж воїнами-скіфами. Скіфи сповідували ідею розселення людей за їхніми видами діяльності та захисту землі від негативної сили. Для цього вони на геопатогенних місцях насипали кургани, в яких ховали воїнів-характерника. Воїн-характерників навіть з прийняттям християнства не ховали на цвинтарях, а ховали на особливих пагорбах, які називали красними гірками, і ставили кам'яний хрест, щоб зміцнити ще більше цю позитивну місцину. І ось, наприклад, якщо ми візьмемо розселення індоєвропейських народів, мовної групи індоєвропейської, або аріїв, то вони ось бачите, як розділяли скіфи, сармати, кімерійці, саки, іранці, індоарії. От, і якщо взяти саму місцину поселення цих аріїв, індоєвропеїв, то вони розходилися, розселялися по різним, значить, сторонам світу. Ось бачите, арії Індостан пішли, Арменія в Арменію і так далі, і так далі. Ось тут шумери, семіти і так далі, скоти.
албанці, венети і германці. От. А слов'яни це, скоріш за все, залишилися ті народи, які залишились на цій місцевості автохтони, тобто вони були корінними цими аріями. І утворились різні народи, але спочатку вони ділилися, так як я кажу, на скіфів, сарматів і землеробів. От. І далі, ось якщо ми роздивимося Скіфію, це вже 5 століття до нової ери, от, то ми бачимо, як вони, бачите, це були землеробські землі, це теж були землеробські землі, а ось тут в степах, де менш такий, значить, ґрунт або земля родюча, тут знаходились кочовники. Потім тут утворили вже самі скіфи таку державу, царські скіфи називалися. І от тут уздовж Дніпра і по всім землям, де знаходилися, значить, землероби, скіфи-воїни насипали кургани, насипали змієві вали для того, щоб негативна енергія не проходила на поля і не псувала не тільки поля, але вона ще, ця негативна енергія, псувала людей. Тобто, якщо людина зустрічала таку негативну сутність, то вона могла в неї війти і вбити. Тому тут вздовж Дніпра, ось з цієї сторони, з лівої сторони, насипані зміїні вали на цих осіх, до всіх оцих річечок. От. І трохи значить, перпендикулярно до самого Дніпра. А от з цієї сторони, де Рось і Стугна, тут вже ці змієві вали були впродовж самої річки Росі і Стугни. От вони тут насипані великі. В общем, далі кургани, ось де кочові скіфи були, тут дуже багато курганів насипано. Самими курганами, значить, скіфи затуляли, закривали ці патогенні зони які теж називалися або відьминими кругами, або ще ось. Тобто це негативна енергія, яка могла губити людину, якщо вона сама йшла десь, або навіть і загон невеликий йшов. От, вона змінювала ці місцини, могли змінювати, значить, свідомість, і люди втрачали орієнтування у цих землях. Тому вони затуляли ці всі такі негативні зони. От. І ці кургани вже при розкопках, значить, порахували їх вік, і вони сягають 7 тисяч до нової ери, тобто дуже давні. А якщо взяти, наприклад, взяти кам'яну могилу, ось вона тут знаходиться, от, то її вік сягає 24-40 тисяч років. На ній намальовані такі малюнки дуже, дуже стародавніх народів, от вік якихось такий дуже великий, дуже великий. Тобто вони ще жили до потопу, до зміни клімата і до всього. От. І далі хочу розказати, воїни-жінки об'єднувалися у загони і вели теж кочовий спосіб життя. Вони мали свій устрій та традиції, які встановлювали самі ці загони. Їх називали сарматами. Сар в перекладі з санскриту, бо це дуже давній, значить, мова дуже давня, і вона поєднувала багато мов тоді, тобто індоіранські мови трохи мають всі, значить, слова санскриту в себе, або навпаки в санскриті зустрічаються слова цієї мовної групи. І сар в перекладі санскриту означає випромінювати, поширювати, текти. А слово мати кругом воно означає одне й те ж саме, як в українській мові, так і в санскриті має одне значення – матір, продовження роду, уособлення, продовження роду. Тобто сармати сповідували ідею поширення, випромінювання життя, продовження роду людського та радючості землі. Тобто вони за цим слідкували. А скіфи вони були значить, захисниками, вони захищали землю, от те, що я розказувала. Сармати створювали сім'ї, жили в загонах разом з чоловіками та дітьми. На чолі їх об'єднання обирали найсильніший рід, який мав чисельне потомство. Цей рід сармати не перебирали кожного року, а лише коли цей рід починав занепадати. На його місце обирали інший рід.
От. І у селян-землеробів, скіфів та сарматів було одне вірування та спільна мета – захистити землю від негативних сил, що псують погоду та шкодять врожаю, та сприяти розквіту життя у всіх його проявах. І вони, цей народ, намагався на цій землі побудувати, це була ціль, побудувати країну, яка б, значить, уособлювала рай. Тобто Україна – це в перекладі дослівно з санскриту і з понять всього вірування цих народів, це країна земна, земний рай. Тобто є небесний рай і є земний рай. І от вони намагались будувати цей земний рай. Тому Україна і українці, вони себе не називали, поки не могли збудувати цю країну. І це в них було слово табу, заборонене для слуху, ну, говорити вслух про це, про цю, значить, мету. От. І взагалі скіфи, сармати і, значить, землероби, вони дуже ретельно приховували свою релігію. Ніхто не знав, в що вони вірять, які в них боги, і навіть зараз трактують дуже з помилками великими. Але у нас є така книжка, Велесова книга, багато дуже на неї негативу, значить, посилають, щоб тільки ми <laughs> не сприймали її, ну, як можна сказати, як якусь істину. От, щоб ми не думали, що це справжня наша віра. От, і вірили в те, що, значить, особливо в радянські часи всі історики, вони говорили, що, значить, ми були язичниками, а ми ніколи не були язичниками. Ось дивіться, бачите, Скіфія, вона, значить, невеличка по своїм масштабам. От, і далі, ось дивіться, пишуть андрофаги, із грецької мови це людожери, меланхлени. Тобто всі на північ були дикі народи, а це були зовсім іншої закваски, значить, народи. Якщо ми візьмемо і Індію, і індійську релігію, то вона теж дуже сильно захищена. І проникнути в їхню даже навіть структуру суспільства просто неможливо. Неможливо просто стати брахманом або представником якоїсь касти. Тобто всі іноземці, які, значить, проходять в Індію, вони можуть бути тільки з кастою недоторканих, якщо вони захочуть жити в Індії. Але, бачите, багато дуже народів відмовилось від цієї релігії, які навколо них жили, із-за того, що дуже суворе було покарання за любий такий і духовний якийсь проступок, коли одружувалися, не спитавши батьків, коли хотіли одружитися з нижчою кастою, коли не дотримувалися якихось ритуальних, значить, особливостей. І тоді получалось так, що їх переводили в касту недоторканих. Тому багато народів більш таких, коли, ну, можна сказати, менш чисельних, вони відмовились від цієї релігії, прийняли буддизм і взагалі перейшли в інший стан. Тому знаходяться такі поселення, такі в лісі, значить, кинуті храми індійські, заросші всякими деревами, в общем, травою, і всім, ну, видно, що це кинута місцевість. І ось дивіться, з чого, значить, історики вказують, що скіфи присутні були у цій ділянці Скіфії до IV століття до нашої ери, а потім на цю землю прийшли сармати. І якщо ми візьмемо скіфів, бачите, це суто чоловіче було товариство. Ну, воїнами ставали тільки чоловіки, ось вони, бачите, самі собі лікували, лікували так, лікували зуби, щелепи. От, тут вони розмовляють, розповідають один одному щось, доповідають, може, це кажуть, що якийсь вищий начальник, це простий воїн, а це воїн натягує собі тетиву на стрілу. І от такі, і ось у них, у скіфів були от такого виду жінки, бачите, жінки, який вид. І тепер сармати. А сармати взагалі похожі на нас, тому що сармати прийшли в IV столітті до нашої ери і залишилися назавжди на нашій території. То фактично вони злилися з тими полянами, з тими землеробами, які тут існували. І, значить, що історія вказує, що вони прийшли і дуже сильно воювали з царськими скіфами.
За що вони воювали? Тому що царські скіфи порушували традицію в корні. Вони почали обробляти землю. Тобто по традиції воїнів, жінок і воїнів, чоловіків, землю вони тільки могли захищати, а не орати, не сіяти і не обробляти. Вони могли бути тільки жити в містах, селищах, ставати ремісниками, воїнами і так далі, але ніколи не ставати землеробами. От, і, наприклад, далі, коли вже в нас відродилося таке явище, як козаки, то козаки продовжили ту ж саму традицію. Вони не орали землю, не прокладали першу борозну, і от роксолани розбили цих царських скіфів. А до кочових скіфів вони не мали неприязні. Ну, фактично кажуть, що тоді Скіфія зникла. Ну, дійсно, що сармати прийшли, вони влилися в товариство все, і вже стала Сарматія. От. І в цей час, значить, у березні, головне, що треба запам'ятати, це треба робити, як би можна сказати, робити висновок, ким і чим хоче займатися людина, ким хоче бути. Ось, наприклад, якщо людина йде у військо, вона там дає присягу, і фактично вона вже не може кинути цю професію, зрадити їй. І вона, перш за все, вона може стати ще кимось, але вона не може і не повинна обробляти землю. Так само, як і ті, хто обробляють землю, вони, якщо кидають обробляти землю, то вони йдуть у міста, займаються якоюсь ремісничою професією, от, але вже не можна їм йти, звичайно, до війська. Тому треба думати молодим людям, коли вони беруть, визначаються з професією. Так само лікарі і ті всі професії, які, значить, в яких дається, значить, якась клятва або приймається якісь, наприклад, ще якісь, значить, такі ознаки стабільної дії в цій професії. І, значить, що в цьому березні ще таке особливе, що поминання предків відбувається в березні, саме коли починає розквітати природа, ми святкуємо свято, дуже часто у такі, ну, як призов весни, і хочемо призивати весну. От. І під час проведення весняних обрядів, скоріше за все, означало, що живі їх нащадки не забули про справу, яку ті довірили їм після своєї смерті. А повернення перелітніх птахів лелек, особливо лелек, із вирію до своїх місць гніздувань та постійних гнізд означало, що душі предків благословляють з того світу землю своїх нащадків на врожай. Помирають у цій порі люди, які залишають після себе великий спадок і хочуть, щоб їхню справу продовжили їхні нащадки. А народжуються в цій порі люди, яким залишили їхні пращури великий спадок, і які повинні продовжити справу своїх пращурів і після себе також залишити великий спадок. Та часто люди думають, що спадки можуть бути матеріальні цінності і забувають про духовні цінності. І саме духовними цінностями обдаровані люди, що народжуються в цей період і після смерті передають у спадок результати свого таланту й самий талант. Ось на цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого. Дякую вам за увагу. До побачення.